Начальник був суворою людиною, любив свою професію, тому був завжди дуже зайнятий. Секретарка сказала, що керівник прийме його, коли звільниться. Нарешті молодого чоловіка запросили увійти. Стіл керівника фірми був завалений паперами. «Чого бажаєте?» – прямо запитав начальник. Хвилюючись, молодий службовець пояснив причину свого приходу і показав дві сині стрічки. Шеф здивувався і запитав: «Чому ви вирішили, що я підходжу для того, щоб віддати ці стрічки мені?» Підлеглий відповів: «Я захоплююсь вашою самовіддачею. Ви справедливий, відданий своїй справі, добре знаєте усі тонкощі професії. Я багато чого навчився у вас і радий, що можу працювати поряд з такою людиною». Шеф з великим сумнівом прийняв дві сині стрічки. За час перебування на цій посаді йому дуже рідко доводилось вислуховувати щирі слова захоплення та подяки. Соромлячись, як дитина, він прикріпив одну стрічку до піджака, а іншу сховав до кишені. Робочий день закінчився. Розгублений, збентежений начальник цього дня вирішив не сидіти допізна на роботі і вчасно пішов додому. Його дружина здивувалася ранньому поверненню чоловіка і спитала: «Щось сталося?» Чоловік відповів: «Все гаразд. Сьогодні я хочу провести час зі своєю родиною».